Так зараз виглядає траса Добропілля Краматорськ. Ще місяць тому це був основний шлях, який забезпечував логістику в цій частині Донеччини. Тепер сполучення під контролем російських ударних дронів. Всі села вздовж дороги, до яких можуть дотягнутися ворожі оператори БПЛА, теж невпинно перетворюються на руїну. Найбільше від дронових атак страждають Андріївка та Новотроїцьке. Всі бояться їхати. що там ще Укрпочта боїться, ну приїжджає. Як десь раз на тиждень. Сиділи без світа, без ну, холодильників, все це саме нічого немає. Самі знайшли кабель, самі залізли. Воєнні, правда, допомогли вони. Наші охотники і воєнні та саме реп включили і сиділи охраня, поки ми ну, дотягували лінію. І чим ближче до Покровська, тим більше руйнувань і спалених автомобілів. Хоча фронт від траси Добропілля Краматорськ більш ніж за 20 кілометрів, що за мірками військової науки вважають доволі глибоким тилом. Вже у цей час е у аграріїв тут з Покровського району мав би початися збір врожаю, ну, принаймні пшениці, але. Але його не буде. Не буде через те, що вся техніка, яка заїжджає тут, на ці поля, Вздовж траси Краматорськ добропілля росіянами нищиться. Тактику знищувати логістику у ближніх тилах росіяни відточили ще на Курщині. Тепер активно застосовують на Донеччині. Саме завдяки їй ворогу вдається просуватись і створювати загрозу оточення навколо агломерації Покровськ Мирноград. І з кожним днем горловина мішка, в якому розташовані ці два міста, стає вущею. Так, воїни 32-ї сталевої бригади збираються на виїзд у Покровськ, аби доправити його оборонцям провізію та боєкомплект. Зважаючи на обставини, це справа аж надто ризикована, якщо не самовбивча дорогу контролюють російські дрони. Та вибору у хлопців немає без своєчасного постачання. Оборона міста буде неможливою. the way На цей раз групі пощастило заїхати і виїхати непоміченою. Але будь-яку машину, яка з'являється на трасі чи в самому місці, одразу атакують ворожі БПЛА. Лінія фронту вже на багато кілометрів тягнеться вздовж основної автомагістралі. І для російських дронів тут немає жодних перешкод. Цю трасу наші військові називають дорогою смерті. І Не просто так, тому що це. Дорога, яка сполучає Покровськ і Добропілля у мене за спиною. І по ній майже вже ніхто не їздить через те, що росіяни вже взяли її під повний контроль під дронами. Дрони б'ють навіть по цивільних автомобілях, які намагаються вирватися з охопленого вогнем Покровська. Через великий ризик поліція евакуацію тут уже не проводить. Дмитро намагається збити черговий російський fpv дрон який вилетів на полювання над дорогою. Проте з автоматичної зброї зробити це вкрай складно. Покладатись у Покровську доводиться тільки на свій слух і ноги. Стой, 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 стой! Простить мать Постійно, а тут особливо не баражує. За останні кілька тижнів до дронів додали ще й ворожі ДРГ. Передовим підрозділам росіян вдалося просочитись у міську забудову Покровська. Частину диверсантів знищили, але скільки ще є ворожих солдатів, тут невідомо. Цей чоловік нишпорив по розбитих квартирах, чим і привернув увагу Дмитра. Як виявилось, він місцевий і просто шукав щось поїсти, адже гуманітарну допомогу до міста вже ніхто не ризикує завозити. Зайшов посмотрите тут продукти. Нічого пока я покажу, там он лежить в пакеті мали така, арсянка, макарони. Чому не виїжджаєте? Ну, и... Дмитро не виключає, не знищені росіяни просто могли змішатись із місцевим населенням, адже людей у Покровську ще залишається до кількох тисяч. Вони хитрі, они, так як і ми. Е, Пробують різні, і так само, різні ну, способи, скажімо так, пройти нас незамітним. І давно не могли б перевдітися і зайти як цивільні, а так як ми цивільних пропускаємо, випускаємо і ну, намагаємося на них не тиснути сильно. Щось упало похо. Таких бомбових ударів росіяни завдають по покровську цілодобово. Два-три десятки кабів летить на місто щодня. Це не враховуючи ударів, дронів та артилерії. Ну, Скажіть так, вас зараз на осматрива. Зі сторони Через... Ай, молодець! Давай, давай. отлично. Підрозділ, яким командує Віталій, боронить передмістя Покровська і не дає росіянам змоги прорвати нашу оборону. Але ситуація каже військовий, вкрай напружена з кожним днем. Ворог нарощує зусилля для оточення всієї агломерації для окупантів. Покровськ вкрай важлива політична мета. Розові мічти вже не появилися. Там звірва не розказали, що вони там взяли чи зайшли в Покровськ. Ну, вони зараз будуть це активно розвивати і активно кидати туди багато ресурсів, тому що покрос велике місто, багато зараз ресурсів, саме десь в ближайшим часом сюди закинути. Для повноцінної головне ефективної оборони міста нашим військовим не вистачає особового складу. І найважливіше дронів, а без них сучасну війну не виграти. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.